UFC 319 має всі шанси стати найкращим турніром цього року, бо окрім найочікуванішого, особливо для українців, бою Чімаєва та Дюплесі, у нас тут дебют Аарона Піко, який, до речі, тепер теж зашкварений та не рукопожатий, бо він кент Чімаєва. Розбірка двох скажених нокаутерів Джофа Ніла та Карлоса Пратеса, бій Майкла Венома Пейджа проти Джареда Каноніра та найголовніше, те, чого ми всі дочекались, дебют Данила Донченка у UFC у фіналі шоу TUF проти іншого фіналіста Родріго Сезінадо. Та ще купа неймовірних боїв, половина з яких могла б очолити мейн та комейн-івенти турнірів серії Fight Night. Тож сідайте та заварюйте свою улюблену мівіну з креветками, особливо якщо ви такий самий олд та дід, як я, який пам'ятає її ще в старому дизайні з синьою упаковкою. Сьогодні пан ведучий повністю розбере весь карт UFC 319, виділить найкращі, найцікавіші бої та видасть свої думки щодо можливих переможців. А зробити ставку на ці та інші бої з карду UFC 319 можна у нашого постійного партнеру betking, найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка. А за промокодом RMMA, який я залишив в описі, ви також можете отримати бездепозитний бонус у розмірі 500 гривень на свій рахунок. Посилання залишу в описі. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! І почнемо одразу з найцікавішого. Хай пробачать мене фанати Казахстану, але я взагалі не маю гадки, хто такий Алібі Ідріс та проти кого він б'ється. Знаю, що це боєць з Найзи, але, на жаль, я за нею не дуже слідкую, а це ще й нікому не потрібний flyweight. Тож Казахстан Алга, але мені дійсно немає що сказати з приводу цього бою. А от Данило Донченко — це зовсім інша справа. Наш найперспективніший боєць на даний момент, який катком пройшовся по своїм опонентам у тій самій казахській Найзі та по всім опонентам на Тафі. До речі, на момент запису цього ролику остання серія TUF ще не вийшла, тож я не бачив його бій у півфіналі. Але завдяки інсайдам ми вже знаємо, що він поб'ється у фіналі, а на момент того, як ви будете це відео дивитись, це вже буде офіційно. Донченко — це елітний український ударник із шаленим стилем та нокаутуючою силою та гострими ліктями. Я ні на секунду не сумніваюсь в його перемозі на цих вихідних. Хоча його опонентом стане дуже жорсткий бразил Сейзінадо, який є дуже міцним, духовитим та вольовим. Тож у прелімах нас, скоріше за все, буде чекати справжня олдскульна кривава заруба, але я особисто впевнений, що нашому козаку вистачить скілів перемогти бразила та стати першим українським чемпіоном The Ultimate Fighter. А до речі, про Донченка та його шлях до UFC у нас є окремий відосик, тож посилання залишу, вдруг ви захочете подивитись, буду дуже вдячний. Далі у нас буде дуже цікавий жіночий бій.
Далі нас чекає дуже цікавий жіночий бій. Карін Сільва дуже потуж. Добре, добре, я вас наєгорив, що ви голови попались? Який в сраку жіночий бій двох ноунеймів, коли буквально одразу після них у нас будуть битись потужний узбек Нурсултан Рузібоєв, у якого, до речі, начебто не було зашкварів з росіянами, можете мене виправити в коментарях, та Брайан Батл, який теж не остання людина в UFC, та який завжди закатує цікаві видовищні бої. Ну, тут все для мене насправді однозначно, Рузібоєв вбивством. Далі у нас один з моїх найулюбленіших бійців Едсон Барбоза, який раніше бився у мейн-івентах проти таких бійців, як Хабіб Нурмагомедов, Кевін Лі та Джастін Гейджі. Тепер він закриває ранні приліми проти відвертого середняка Дракара Клозе. Ви його можете пам'ятати за нокаутом від Даріуша та нещодавним нокаутом від Хоеля Альвареса. А це означає, що старий олдскульний слоняра Барбоза має всі шанси виграти і при тому навіть достроково. Бо з останніх своїх боїв Бразил програв лише Лерону Мьорфі, який зараз є буквально топ-5, ну окей, добре, топ-6 бійцем. А молодих Кварантільо та Юсуфа Барбоза без проблем зводив у школу кікбоксингу. Тож я вважаю, що залити на олдскульного бразила з колись найстрашнішими лоукіками та вертухами досить непогана ідея. Я б навіть ризикнув взяти досрочку. Я б, може, навіть коли запілив би відосик про цього чорта. Класний був боєць на піку, один з моїх найулюбленіших. Якщо хочете подивитись один з найкращих та найжорстокіших боїв UFC, Хукер Барбоза — це просто насолода для очей, особливо якщо ви любите кікбоксинг та дивитись, як бодікіками хукеру відбивають печінку. А хто ж у нас далі? Том Холланд проти Ентоні Хернандеса. Хз, як він збирається поєднувати виступ на цьому UFC зі зйомками у новому Людині Павуку, які прямо зараз, до речі, йдуть у Нью-Йорку, і там, до речі, буде каратель, тож це круто. Але хочу сказати, що у Ернандеса тут майже немає шансів. Я вважаю його бійцем дуже низького рівня, і той самий Мойкано вже чекав БЖЖ Хернандеса, і останній цю перевірку не пройшов. Я беру Хупера, чи дотисне він достроково, я хз, але взагалі не бачу тут перемогу мішка Ернандеса, якщо чесно, але бій має бути хорошим. Так, я знаю, що я вас їбав плутати Хернандес та Ернандес. Я не знаю, як произноситься його прізвище, хай він мене вибачить. Андраде Гудінес. Знову жінки, але на цей раз не ноунейми. Андраде вже далеко не та, що раніше. Виходить на бої з пузом та жиром на ляшках, втомлюється за один раунд та взагалі не виявляє ніякої жаги до перемоги. І я думаю, що це один з останніх, якщо не останній її бій у UFC. Але Лупіта Гудінес з одним нокаутом та двома сабами за 13 боїв та рекордом 13-5 мене взагалі не збуджує. Я пропоную взагалі скіпнути цей бій, а замість нього піти розігріти собі вареників та навалити собі львівського 17-15. Це буде набагато приємніше та продуктивніше, ніж дивитись черговий жіночий бій, тим паче, який не несе ніякого інтересу для всіх нас. Тож, я не знаю, що тут ще сказати.
Джерард Міршарт, Міхал Олексійчук. Мені дійсно подобається Міхал, хороший польський боксер з сильною лівою, але його проблеми з греплінгом та боротьбою, ну я хз. Міршарт абсолютний колхозник у стійці, тому якщо він затримається там, то скоріше за все програє нокаутом. Я б кинув копійку на Міхала, можливо, навіть достроково, та притопив за нього. Класний він мужик. Бобі Грін, Дієго Ферейра. UFC вирішило звести двох дідів між собою. Гріну зараз 38, а Ферейрі вже цілих 40 років. Обидва йдуть на поразках, але у Джонсона це два важких нокаути від Тьорнера та Руфі та поразка у дужку у Пімбліту. То у Ферейри це поразка Гранту Доусону рішенням. Я впевнений, що боротьбі Ферейри абсолютно точно вистачить, щоб перевести та удосрочити Бобі Гріна, який і у стійці теж став вже максимально прибитим та не таким швидким, яким він був на піку. Я б пікнув старого Бразила, бо, незважаючи на те, що він старший за віком, він дійсно виглядає свіжіше та міцніше за Бобі Гріна. Тож, якщо він не буде заграватись у стійці, він має всі шанси на перемогу, та я бачу перемогу саме його. Як ви зрозуміли, це були тільки преліми, які вже виглядають солідніше за два останні файтнайти, навіть за їх мейн-івенти. Тож ми переходимо до основної страви, і почнеться вона з гарніру у вигляді бою Тіма Еліота проти Кая Асакури. Так, я знаю, так, знову домовята на антрісолях, але якщо один це дуже старий домовичок у павутинні та з рекордом Артема Лобова навпіл, то другий це потужний японець, який дебютував одразу з Пантожею і навіть видавав всілякі класні приколи під час бою, та не був таким безпорадним, як той самий Кара Франц. Та й японських бійців я люблю ще з часів Прайду та Бушидо. Тож тут я за Асакуру, відверто заїбав вже той Еліот з його унилими боями та рішеннями. Тож тут я повністю за японського самурая і вважаю, що він переможе. Майкл Веном Пейдж, Джаред Канонір. А оце вже дуже цікаво. Останній бій Каноніра — це була олдскульна заруба кістка до кістки проти робокопа Грегорі Родрігеса, і в ній він показав, що навіть в 41 рік у нього досі є нокаутуючий удар та солідна челюха. Але Майкл Веном Пейдж — це ударник абсолютно іншого калібру, який точно буде швидше за Каноніра та має кращий таймінг. Але так само він має жахливий захист від тейкдаунів, та й все-таки останні бої Каноніра були дуже важкими, і він приймав у них дуже-дуже багато урону. Та й вік вже не на його боці, і я б сказав точно ставити на Пейджа, але мені дуже не подобаються його величезні пробіли у боротьбі та шалена фізика Каноніра. Тобто, якщо Джаред вімкне свій мозок та вирішить реалізувати борцовський геймплан, він без проблем зможе переводити та утримувати Пейджа, а може навіть забити його у ГНП. Я все-таки зараз повірю у більш молодого британця, тим паче з його шикарним стилем, але нікого не закликаю на це ставити, бо Канонір реально може його залежати, якщо буде розумним та буде думати.
Народний, так сказати, main event. Бій двох нокаутерів Джофа Ніла, кращі дні якого залишились позаду, та молодого Карлоса Пратеса, якого не так давно Іан Геррі декласовував 4 раунди, а у п'ятому Пратес показав один з найнижчих IQ, що я бачив в житті, та вирішив не добивати потрясеного Геррі, а сконцентруватись на контролі за одну хвилину до бою. Я хз, що тут сказати. Обидва бійця звикли працювати першим номером та на зустрічних курсах, тож тут я б брав тотал менше або те, що бій закінчиться достроково. Бій трьохраундовий, тож з кардіо у Пратеса проблем не буде. Він молодше, свіжіше, в кращих кондиціях, тож має перемагати достроково, але ми всі пам'ятаємо, які проблеми Ніл завдав Шавкату Рахмонову та як потужно розряджав двійки у жбан казаху. Тож я, звісно, віддаю перевагу Пратесу, але списувати Джофа Ніла я б точно не став. Це дуже небезпечний боєць. Арон Піко проти Лерона Мьорфі. Оце так дебют у UFC і одразу номер 6 дивізіону Лерон Мьорфі, та ще й у ко-мейні UFC 319. Дай Боже, щоб Амосова так само любили та в дебюті дали бійця з топ-10. Ну що тут сказати, я ненавиджу Лерона Мьорфі, це буквально Леон Едвардс напівлегкої ваги. У них навіть країна походження однакова, і цей очконабирательний стиль на велосипедній тязі та задній передачі мене взагалі не збуджує. Але Мьорфі дійсно висококласний кікбоксер, а Арон Піко доволі колхозний малий, який навіть на ультранизькому рівні Білатору, у прилімах, у перших боях своїх відлітав у нокаут і робив це не один раз протягом всієї своєї кар'єри. Так, він має в своєму арсеналі важкий удар, але знаєте, у кого він ще важчий та точніший? У Джоша Емміта, і навіть він не зміг донести нокаутуючу плюху до Мьорфі та програв рішенням у минулому бою. А Піко ще й з кадирівською підстілкою Дамзадом Чимаєвим дружить, тож взагалі не бачу причин за нього вболівати та топити. Я за Лерона Мьорфі та вважаю, що він без проблем заводить у школу чергового мішка з Білатору, бо настільки швидкий скачок в опозиції дуже рідко закінчується чимось хорошим. Ну і main event – Дюплесі Чимаєв. Той самий бій, який ми з вами чекали вже 3 довгих місяці літа. Не буду довго розповідати, якщо хочете повноцінний розбір, то ось посилання, буквально наше минуле відео на цьому каналі. Але якщо коротко, я вірю у Дюплесі. Так, він незграбний, рандомний, але він перебив весь дивізіон та переміг у 3 чемпіонських боях. Резюме Дамзада навіть поряд не стоїть, та я вважаю, що Дюплесі більше досвіду, краща фізуха та ударка, та що важливо, менталка, яка не просідає незалежно від ходу поєдинку та втоми, на відміну від Дамзада. А де дивитись UFC 319, а та особливо бій Чимаєв Дюплесі з коментарями українською, я розповідаю у нашому затишному телеграм-каналі, посилання на який я залишив в описі. Також я залишив посилання на наш інстаграм, в якому ви завжди знайдете найсвіжіші новини та анонси. Та не забувайте донатити на наш збір бійцям 39-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти, тим паче перед таким важливим боєм, де ми сподіваємось, що кадирівця нарешті вирублять наглухо та відправлять грузом 200 до Рамзанки. Посилання на збір на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!
Coming in. That'll do it.